Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 7 січня. Як бачите, я знову в дорозі, свята закінчилися, і я тепер готую свої сюжети своєї мобільної студії. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І на відміну від вчорашнього огляду про Україну сьогодні говорять, і новина велика. Новина про те, які результати були після зустрічей у Парижі. Там зустрічалися європейські лідери. На цей раз навіть була делегація від Сполучених Штатів Америки. Ну, Стів Віткофф і зять Трампа, така собі делегація, але по результатам цієї зустрічі Франція і Великобританія підписали декларацію про намір введення своїх військ. Мається на увазі, коли буде зроблена, підписана мирна угода, тоді будуть введені британські і французькі війська. Але знову ж таки, тут дивитися по-простому, розумієте, не юридичними термінами, а чисто простими. Декларація про намір – це ще не введення. Це, розумієте, ми декларуємо свої наміри це зробити. Ми плануємо це робити. Це не 100% вводимо. Тобто, можливо, на юридичним, дипломатичною-юридичною мовою це означає одне і те саме, але, як для мене, сильно попахує Будапештським меморандумом, розумієте? Тут уже декларація, окей, інше слово, це не меморандум, але щось подібне. Але дивіться, який момент, що <laughs> Росія, яка, в принципі, має погодитись на припинення війни, одна із головних їхніх умов – це ніяких натовських військ на території України. Тому ця декларація, ця угода, поки росіяни не погоджуються, це взагалі не про що. Тобто ці військові не будуть на території України до підписання угоди. А угода не відбудеться, якщо росіяни будуть знати про те, що натовські військові в тій чи іншій формі будуть на території України. Тому, як то кажуть, наша пісня гарна і нова, воно буде крутитися знов по тому самому колу. Але всі сторони, ну, окрім російських, звичайно, говорять про значний прогрес. І українці, і європейці, і американці. Цікавий такий момент, що вперше Якщо вірити Виткофу, тому що, знову ж таки, це такий момент, що треба з оговорочкою. Декілька моментів вже раніше було сказано, що Виткоф говорив одне, а насправді було щось інакше, або його просто виставляють таким, знаєте, придворним клоуном, що на нього валити можна що завгодно, він все сприйме. Але Виткоф заявив, що Трамп рішуче підтримує протоколи безпеки. Ну, але знову ж таки, два моменти. Чи можна вірити самому Виткофу, і другий момент, чи можна вірити Трампу, особливо коли він ще не позвонив Путіну і з ним не порадився, розумієте? Тобто багато де дипломатичної такої метушні, на вихлопі всі тільки говорять про значний прогрес. Ще, звісно, до якихось реальних дій, якихось реальних подій може бути далеко. А можливо, я й помиляюсь. Хотілося помилятися, тому що щоб війна закінчилася. Але, знову ж таки, на українських умовах. Що це таке може бути в сучасних реаліях, я реально не можу уявити. Ну, а на американському просторі, дивіться, сьогодні розпочну не з Венесуели, хоча багато про Венесуелу. Зараз дуже активно почалася розмова про Гренландію. І дуже такі неприємні моменти, тому що із адміністрації Трампа починають робитися такі заяви, що військове вторгнення не виключається абсолютно. У президента нібито є таке право там і так далі. На що навіть не всі, але деякі республіканці відреагували, що це неприйнятно взагалі. Поки що навіть спікер Джонсон сказав, ну він пробує в своїй такій манері, да ви не зрозуміли, військових ніхто не буде вводити, це все ми дипломатично порішаємо і так далі. Ну, класичний Джонсон, але я думаю, в певний момент позиція Джонсона після розмови з Трампом неодноразово мінялася. І я вам скажу, що моменти в підтримці України навіть, я просто хочу вам нагадати, раніше було, що йому Бог відкрив, що треба допомагати Україні, а потім прийшов Трамп і виявляється, що Бог поміняв свою думку. От така людина Джонсон, абсолютно у мене немає ніякої поваги до цієї людини, тому що неодноразово змінював свою позицію. Він говорить сьогодні одне, потім може говорити зовсім інше. І от такий, знаєте, класичний юрист, отакий слизький, як в'юн. Його не зловиш нормально, він потім скаже, а ви оте слово я що говорив, ви не так його зрозуміли і так далі. Ну от така історія. Ну і Європейський Союз, відповідно, точніше, натовські країни кажуть, що це неприйнятно, тому що якщо американці все-таки спробують військову якусь операцію, тому що зараз же ж така хвиля, багато оцих шанувальників Трампа зараз, дивіться, о, бачили, як ми швиденько з Венесуелою справилися? Ми так само і з Гренландією, тобто така настрій такий зараз відбувається. Ну і натовські Європейські союзники кажуть, якщо це відбудеться, це кінець НАТО. Це просто кінець НАТО. НАТО більше не буде існувати, тому що напад натовської країни на союзника, іншу натовську країну, це просто не влізе ні в які рамки. Ну і, звичайно, Венесуела. Продовжується про тиск на тимчасову владу. Трамп зробив заяву, що перші умови, які виставляються тимчасовій владі, зараз віце-президентка, яка зараз виконує обов'язки президента, а їй, дивіться, якщо представлено, що із території країни мають бути викинуті русські, китайці, іранці і кубинці. Мається на увазі нафтова промисловість і де вони ще там займаються. Вся нафтова галузь, друга умова, має опрацьовуватися, виробництво будуть бути задіяні тільки американські компанії. Далі. Нема підтвердження з венесуельської сторони, але Трамп говорить, що тимчасова влада зараз погодилася продати американцям від 30 до 50 мільйонів барелів нафти за риночною ціною оговорено було, але <laughs> гроші буде контролювати персонально Трамп. Для чого? Щоб переконатися, що ці гроші підуть на благо народам Венесуели і Сполучених Штатів Америки. <laughs> Я щось трошечки не до кінця зрозумів, яким боком тут народ Сполучених Штатів Америки, якщо це нафта венесуельська, то ви продали нафту, що якийсь відсоток, ну але знову ж таки, така от історія. Тобто продовжується тиск, і Трамп говорить, що нам не треба буде свої війська вводити, тому що ми повністю, блокада працює, а оскільки Південна Америка, ну не зовсім це острів, скажімо так, <laughs> але з обох сторін океани, нафту переправляти можна тільки танкерами. А якщо американці тепер блокують, тепер вони віддати нікому не можуть, а свердловини вони зупинити так само не можуть. Хіба що почнуть нафту просто виливати на землю. Тому небагато часу є у венесуельців, по суті, прийняти якесь рішення на думку Трампа. Дивіться, ще яка новина з цього приводу відносно блокади. Американці силами берегової охорони захопили ще два венесуельських танкера, чи вірніше танкери, які мають відношення до венесуельської нафти. І цікавий такий момент, що один із них, я за ним слідкував, що навіть от якось дивився, коли, знаєте, я готую новини, і щось відбувається, що от думаєш сказати наперед, тому що от воно зараз через годинку буде, поки я запишу, поки на Ютубі обробиться і до вас дойде. Але я себе стримав. <laughs> Новини, дивіться, яка ще з 20 Грудня минулого року вже, дивіться, скільки часу пройшло. Американці були, це таке, в активному переслідуванні на той момент, коли ця новина перший раз попала, захопити ще один танкер. Так от, з 20 грудня вони пробували захопити ще один танкер, і я не знаю, що їм тоді не вдалося. Цей танкер з тих пір, 31 грудня, перейменувався, змінив назву. Більше того, він тепер перефарбувався в російський прапор. Тобто тепер він плаває чи ходить по океанам під російським прапором. Типа ми не ми і, так сказати, <laughs> ну, тобто це зовсім інші люди. Росіяни захопили цей танкер, який тепер нібито російський. Ну і зрозуміло, росіяни тепер були, до речі, недалеко військові якісь кораблі і бачили, коли американці захоплювали цей тепер новий російський танкер. Росіяни, звичайно, стурбовані з цього приводу, але <laughs> ну, я так розумію, що американців було просто більше, вони захопили. І просто зміна кепки на цьому танкері не помогла. І виходить, що тепер от, ну, кумедна, не кумедна історія, але американці продовжують утримувати цю блокаду венесуельської нафти і не дивляться навіть, що от пробували прикритися другом Путіним. Як бачите, що стосується венесуельської нафти, то Трамп сказав, ніяких і русських тут не має бути. Путін не Путін, забирайтеся геть з Венесуели. А новина, дивіться, яка Трамп, дуже багато, вибачайте, сьогодні Трамп, але дуже голосні, великі новини, просто не просто національного, а світового значення. Ну, але ця новина більше внутрішньоамериканського значення, хоча відголоски і решту світу почує. Так от, Трамп на річницю 6 січня була вчора зустріч якраз таки із республіканськими конгресменами, сенаторами. І він сказав таку річ, що республіканці просто зобов'язані виграти проміжні вибори, мається на увазі вибори уже цього року в листопаді, які мають відбутися, коли буде повністю переобиратися Палата представників і третя частина сенаторів буде переобиратися. Чому він сказав? Тому що якщо ми програємо, мається на увазі республіканці програють ці вибори, мене, каже, імпічнуть. Демократи знайдуть який-небудь привід, щоб імпічнути. Я таку класну країну зробив, програми класні, все нормально, але мене все рівно імпічнуть. Каже, чого? Тому що вони вже мене не за що два рази імпічнули. Я вам нагадаю, за що Трампа в Палаті представників імпічнули.
Не хватило декілька республіканських голосів у Сенаті остаточно його імпічнути, що він не міг бути президентом. Перший — це була історія із зброя для України в обмін на дані, якісь докази злочинності Байдена. Мається на увазі, що для персональної вигоди Трамп поставив інтереси національної безпеки навіть Сполучених Штатів Америки на той момент під загрозу, якщо так можна говорити, тому що Трамп сказав: "Я не дам зброї, поки ви не знайдете мені компромат на сім'ю Байденів". Це 100% імпічницька стаття. І друга історія — це 6 січня 2021 року, спроба перевороту. І чим далі, тим більше з'являється інформації, що Трамп дуже багато знав, дуже багато впливав на той процес, і це так само 100% імпічмент. Але в моєму розумінні, в моєму сприйнятті республіканська партія після цих двох імпічментів просто втратила повагу до себе, тому що на вагу стали не інтереси держави, а інтереси якісь внутріпартійні або якісь навіть ближче шкурні інтереси, комусь, може, гроші пообіцяли, я не знаю що. Тому я все своє життя в Америці, ставши громадянином, голосував завжди республіканців. Тепер я просто, моє сумління не може цього дозволити, тому що це вороги цієї країни на даний момент. Ну і говорячи про конгрес, дивіться, на даний момент ситуація для республіканців ускладнилася. Я нагадаю, що Марджорі Тейлор Грін пішла на пенсію раніше, ніж вибори, в понеділок. Тепер було мінус один республіканець, а вчора помер іще один республіканський конгресмен із штату Каліфорнія, який сім разів переобирався в Каліфорнії, республіканець. І тепер співвідношення республіканців до демократів складає в Палаті представників 218 проти 213, що дає республіканцям тільки можливість втратити два голоси, тому що два, якщо втрачається, буде співвідношення 216-215. Три голоси — це вже ну, коаліція має більшість. Я нагадаю, що от в питаннях про субсидії, про охорону здоров'я чи субсидії на медичне страхування уже навіть більше, ніж 216, набралося 218, ті самі залишилися. Тому от настільки ускладнилася історія. Тому зараз якраз же ж приймається новий бюджет, а республіканців стало менше. Позачергові вибори переобрати Марджорі Грін назначені в штаті Джорджія на 10 березня. Тобто до 10 березня ще ого-го, ще, ну, дивіться, ще скільки? 2 місяці, 3 місяці.
Січень, лютий, ну, 2 місяці. 2 місяці республіканцям якось треба протриматись і в цей момент прийняти якийсь бюджет. От такий от розклад зараз є. А ще одна дуже голосна подія, яка зараз відбувається в Америці, це розпочався суд проти поліцейського місто Увалде, штат Техас, в 22-му році. Тоді була атака на школу, і неодноразово це була ця новина, я про це розказував, про те, що тоді 77 хвилин правоохоронні органи нічого не могли зробити, чи не вміли, чи багато питань там стоїть, аж поки прикордонники не приїхали в те місто, їхня штурмова бригада нейтралізувала того стрілка. Але за цей час, за 77 хвилин, стрілок вбив 19 учнів і дві вчительки. Так от, судять поліцейського, який приїхав перший. Приїхав перший, коли його викликали на територію школи, і виявляється, що стрілок іще був зовні, він ще навіть не зайшов в школу. А цьому зараз поліцейському звинувачується 29 пунктів звинувачення. Якщо він буде визнаний винним, це пожиттєве ув'язнення. Він, звісно, свою вину не визнає. І дивіться, який момент трапився вчора. Під час судового процесу виявляється, одна із свідків, вчителька, яка з дітьми бігла на вулиці, тоді втікаючи від цього стрілка, вона каже: "Я бачила, як той стрілок там був там-то, там-то і стріляв по мені". І за всі ці роки виявляється, що захист цього поліцейського вперше почув, що ця вчителька-свідок бачила стрілка назовні. Тобто до цього вважалося, що його ніхто не бачив, і цей поліцейський діяв так, як він думав найкраще, не бачачи стрілка, прийняв, ну, як вважається, багато помилкових рішень, тому що, ну, на дворі там можна було перестрілку влаштувати чи ще що-небудь. І він каже: "Слухайте, це на нас влаштували засідку, тому що раз ви знали цю новину, чого ви від нас утримали цю інформацію, ми би захист готували по-іншому", і вони тепер звертаються до судді, щоб суддя оголосив mistrial, такий термін. Це означає, що судовий процес, який пройшов з помилками, він просто відміняється. Це не означає, що цей поліцейський оправдується, тому що звинувачення може переробити судову справу і запустити знову. Але знову ж таки це пройдуть роки. Тому що дивіться, коли відбулася стрілянина, зараз 26 рік, вже пройшло практично 4 роки, з тих пір тільки розпочався судовий процес. Ну, але от новина неприємна з усіх Сторін, тому що жахливо. Дії поліцейських викликають як мінімум мерву просто питань. Навіть якщо не брати до уваги цього поліцейського, знав чи не знав, 77 хвилин робити нічого, по суті, коли він там систематично просто всередині школи вбиває дітей, ніхто нічого не робить. Просто жахлива історія, з якої сторони не подивися, тому зараз це новина в топах. Ну і ще одна новина, це остання на сьогоднішній день, це новина, знаєте, про, я б сказав би, кваліфікацію американських спецслужб, ЦРУ конкретно. У в'язниці Сполучених Штатів Америки помер агент ЦРУ у віці 84 роки. Його засудили у 94-му році за національну зраду. І просто подивіться за саму історію, просто цей таймлайн, <laughs> якщо говорити англійський такий виріз, коли саме все відбувалося. От просто наскільки була відсутня чуйка, знаєте, звичайні люди, ну ми не розумілися на таких речах, валиться Радянський Союз, що там відбувається. Він почав зливати дуже секретні інформації там про цілі там на Радянському Союзі. КГБшникам він декілька разів зустрічався там в Римі, в Вашингтоні, ДС, в Колумбії, тобто він як агент від ЦРУ їздив там багато де. І за 50 тисяч доларів, просто злити інформацію за 50 тисяч доларів. Він почав продавати цю інформацію з 85-го року. До літа 91-го року американські ФБР, там спецслужби уже, крім нього, ще там, я так розумію, була група, хто займалися такими речами, вони вже їх визначили і почали за ними слідкувати, збираючи доказову базу. <laughs> Я нагадаю, що таке літо 91-го року, це Україна щойно оголосила незалежність. Залишалося ще декілька місяців там до референдуму, до повного розвалу Радянського Союзу. Цього агента засудили за зраду в 94-му році за злочини, які він <laughs> продавав країні, якої більше не існує, розумієте, за смішні 50 тисяч доларів. Його засудили, і тоді йому було 31 рік, а його засудили в 94-му році за просто сама парадокс, кумедність ситуації такої, знаєте, от обідна така історія, я б сказав би, тому що ви займаєтесь таким, ну, я не знаю, просто, що це такий за агент, я б сказав би навіть так, розумієте, коли оцей чуйка абсолютно відсутня, коли там от країна повністю валиться, і ти абсолютно, ти мав би знати про такі речі, але от таке.
Ну от, доля людини закінчилася так, він помер у федеральній в'язниці штата Меріленд. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. А не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і за підписки на моєму каналі. І на кінець, сьогодні 7 січня, і я скористаюся своїм блогерським службовим положенням, щоб привітати мою найкращу половинку із 18-річчям. Вітаю! Happy birthday to you! На цьому все. Вам нехай щастить, все буде Україна!